Сторінка 36, параграф 7. Агрегатні стани речовини. Броунівський рух, дифузія, осмос. Чому запахи поширюються на великій відстані? Грудочка землі стає солоною, а ложка дьогтю псує бочку меду. Три стани речовини. Якщо взимку мандрувати Карпатами, то обов'язково відвідайте водоспад Кам'янка. Там зможете побачити одразу три агрегатні стани води: твердий лід, рідкий воду, газоподібний водяну пару. У всіх станах вода складається з однакових молекул, проте властивості льоду, води та водяної пари різні. Це пов'язано із взаємним розміщенням та рухом молекул. Водяна пара – газоподібний стан води. Молекули розміщені на великих відстанях, у десятки разів більших за розміри молекул. Тому притягання між ними слабке. Унаслідок цього гази не мають власної форми та сталого об'єму, заповнюють весь наданий їм об'єм. Наприклад, туристи часто використовують газовані балони для приготування їжі. Кількість газу в балоні з часом зменшується, проте весь об'єм балона завжди заповнений ним. Збільшується відстань між молекулами. Вода – рідкий стан. Молекули розміщені на відстанях, сумірних з їхніми розмірами, тому рідини важко стиснути. Молекули здійснюють коливальний рух на одному місці, а інколи можуть перестрибувати на інше місце. Тому рідини зберігають об'єм, легко змінюють свою форму, їм властива плинність, текучість. Лід – твердий стан води. Молекули розташовані в певному порядку, близько одна до одної, на відстанях, сумірних з розмірами молекул. Вони коливаються навколо певних положень рівноваги та не переміщуються в тілі. Тверді тіла зберігають не лише об'єм, а й форму. У багатьох твердих тілах молекули зберігають порядок у розміщенні, утворюють кристали. Не лише вода, а й інші речовини можуть перебувати в різних агрегатних станах. Проте тільки вода має різні назви у цих станах. Наприклад, золото не змінює назви у різних агрегатних станах. Золото тверде, золото рідке, пара золота. Дослідні підтвердження основних положень молекулярно-кінетичної теорії будови речовини. Ще у 1827 році англійський ботанік Роберт Броун, досліджуючи пилок рослин, побачив в окулярі мікроскопа безладний рух частинок пилку у каплю води. Однак пояснити, чому частинки рухаються, не зміг ні сам Броун, ні його колеги. У 1863 році Людвіг Вінер припустив, що рух спричинений постійними ударами молекул води об частинки. Ідею сприйняли в науковому середовищі, проте кількісно рух був описаний лише на початку ХХ століття.
Маріан Смолоховський, що працював тоді у Львівському університеті, та Альберт Ейнштейн у Берліні, незалежно один від одного вивели математичну формулу, яка пояснює цей рух. Рух завислих у рідині або газі частинок називають броунівським рухом. Броунівська частинка складається з великої кількості молекул. Вона з усіх боків оточена молекулами рідини та газу, які перебувають у безперервному хаотичному русі. Вони штовхають броунівську частинку, що зумовлює її рух. Явище дифузії є також дослідним підтвердженням молекулярно-кінетичної теорії будови речовини. Дифузія – це процес взаємного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини, зумовлений безперервним хаотичним рухом частинок. Запах свіжоскошеної трави, квітучої липи, акації, бузку, свіжої випічки, кави чи парфум – це все приклади дифузії в газах. Заварювання чаю, підсолоджування різних напоїв, набування смаку та кольору рідкими стравами – це приклади дифузії у рідинах. Навіть у твердих тілах відбувається дифузія. Якщо взяти дві добре відшліфовані пластини, виготовлені із свинцю та золота, міцно та щільно притиснути їх одну до одної, то через 5 років відбудеться взаємне проникнення молекул золота і свинцю на глибину 1 мм. Сучасна промисловість використовує дифузію у твердих тілах для виготовлення деталей складної форми, не із суцільного шматка металу, а з металевого порошку. Його насипають у форму, ущільнюють за допомогою преса та нагрівають. Окремі частинки порошку перетворюються на готову деталь. Така технологія дає змогу економити метал без перетворення його на стружку. Швидкість перебігу дифузії залежить від температури та агрегатного стану речовини. Чим вища температура, тим швидкість перебігу дифузії більша. Крім того, дифузія найшвидше відбувається в газах, повільніше в рідинах і дуже повільно у твердих тілах. Осмос, як різновид дифузії, відіграє головну роль у дифузійних процесах, що відбуваються в живих організмах. Речовина проникає через мембрани, які вкривають клітини. Осмос – це процес однобічної дифузії крізь напівпроникну мембрану частинок розчинника в бік вищої концентрації розчиненої речовини з об'єму нижчої концентрації розчиненої речовини. Першу і єдину у світі електростанцію, яка працює на принципі осмосу, в процесі переходу молекул прісної води через напівпроникну перегородку в ємність із солоною, побудовано компанією Statkraft в норвежському містечку Тофтем. Проте дифузія асоціюється не тільки з приємними враженнями, вона спричиняє забруднення повітря вихлопними газами транспортних засобів, викидами в атмосферу вуглекислого газу, оксиду азоту та сірки промисловими підприємствами, забруднення водойм виробничими і побутовими стоками. Запам'ятайте, гази не мають власної форми та сталого об'єму, заповнюють весь наданий їм об'єм. Рідини зберігають об'єм, легко змінюють свою форму, їм властива плинність, текучість. Тверді тіла зберігають не лише об'єм, а й форму. Рух завислих у рідині або газі частинок називають броунівським рухом. Дифузія – це процес взаємного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини, зумовлений безперервним хаотичним рухом частинок. Чим вища температура, тим швидкість перебігу дифузії більша. Найшвидше дифузія відбувається в газах, повільніше в рідинах і дуже повільно у твердих тілах.